Друзі, вітаю вас всіх! Сьогодні ми вирішили познайомити вас ближче з нашим нещодавним новачком, з нашим воротарем Максимом Механівим. Обов'язково додивіться це інтерв'ю до кінця, адже в кінці вас чекає розіграш ексклюзивного призу. Привіт, Максиме!
Привіт.
Вітаємо тебе в команді «Лівого берега». Давай трошки познайомимось для початку. Розкажи про себе, про свої перші кроки в футболі, хто привів тебе в цей спорт.
Народився я в Вінницькій області, в селі Сліди. В третьому класі переїхав з батьками в Могилів-Подільський, там я почав займатися в місцевому ДЮСШ. В 11 років я поїхав в Володимир-Волинський в спортивну школу БРВ «Вік». Ну і з того часу так почав займатися серйозно футболом.
Хто був твоїм футбольним кумиром в дитинстві і хто є зараз?
В дитинстві, ну, Олександр Шовковський — це такий перший кумир для мене. Також подобався такий голкіпер, як Касільяс, Буфон. Зараз вже таких кумирів нема, але хочу відзначити нашого українця Луніна. Зараз показує дуже високий рівень. Бажаю, щоб він закріпився постійним першим номером в Реалі. Дуже показує хорошу гру.
Ти був справжньою зіркою, капітаном Тернопільської Ниви і грав там майже 7 років. Розкажи коротко про цей період і коли ти відчув, що час вже щось змінювати.
Це дійсно був такий цікавий період, дуже такий великий шлях я пройшов з Нивою, з аматорів до першої ліги. Ну, на початку і в різних умовах доводилось працювати, змінювалось багато тренерів. Ну, Тернопіль якби вже такий, як рідне місто залишилось для мене. А коли подумав, що час щось змінювати, ну, напевно, ще рік тому були такі плани, щоб змінювати команду. Я йшов до того, наприкінці цього сезону я зустрівся з керівництвом, я їх попередив, що, скоріше за все, я дограю до зими і буду змінювати команду. Ну, добре, що ми зійшлися, дійшли до такого результату, домовились, і я вже тут, так сказати.
Тобто з колишнім клубом ти залишився все-таки в хороших стосунках, так?
Так, зі всіма, з партнерами по команді, зі всіма спілкуюсь, з керівництвом також, з тренерами. Ну, буду слідкувати, підтримувати цю команду, зі всіма не було ніяких конфліктів, все добре закінчилося.
Чи хвилювався ти перед переходом, адже 7 років – це все-таки довгий період?
Ну, хвилювань не було таких. Для мене це навпаки щось нове, нові знайомства, нове місто. Я цього хотів, і щоб хвилюватись сильно, такого хвилювання не було. Я знаю, що я буду відвідувати Тернопіль, спілкуватись з хлопцями і Хвилювань таких не було ніколи, щоб там нова команда чи нові обстановка, наоборот, хотілося до цього йти.
Ти вже повністю переїхав в Київ? З нареченою?
Ні, наречена поки що ще займається своїми справами, поки збори я проживаю на базі, а в чемпіонаті буду планувати ще приїжджати сюди.
Чим от найбільше за період своєї кар'єри ти пишаєшся?
Ну, напевно, тим, що вийшли з Нивою в першу лігу. Мріяв завжди вийти з Нивою в вищу лігу, але вже так сталося, що треба робити це з лівим берегом.
Які цілі ще перед собою ти ставиш на майбутні кілька років?
Ну, перша така ціль – це хочеться заявити найшвидшим часом там про себе і з командою в УПЛ, а далі вже ставити якісь інші цілі.
Тепер давай вже про Лівий берег. Хто саме тебе запросив до Лівого берега і чи довго ти думав перед тим, як погодитись?
Ми постійно спілкувалися з Валентиновичем Дібровою. Навіть коли він тільки пішов з Ниви, ми постійно були на зв'язку, спілкувались. І наприкінці чемпіонату мене він запитав, ну, які плани в мене далі. Я йому пояснив, що я хочу змінювати команду, що я Ниву буду залишати. Він, ну, запитав, чи я не хочу до них, що вони б раді були бачити мене. Я сказав, що не проти і хотів би в цю команду прийти. І тоді вже почались розмови з Перваком Миколайовичем. Ми зустрілися, поговорили, і тоді вже почали займатися моїм трансфером, щоб переїхати сюди.
Як ти вже зазначив, ти вже встиг попрацювати з Віталієм Миколайовичем та Олегом Валентиновичем в Тернопільській Ниві. Як би ти міг охарактеризувати їх як тренерів, як тобі їх підхід і чому вони тебе навчили за цей період?
Так, працював майже 2 роки з Віталієм Миколайовичем і з Олегом Валентиновичем. Більше доводилось працювати з Валентиновичем, так як він тренер воротарів, він багато дав мені, так передав свого досвіду воротарського, вказував мені на такі помилки, які я там раніше не звертав уваги. А в загальному, ну, дуже хороші тренера, майстри, професіонали своєї справи, хороші люди, і я задоволений, що доведеться далі працювати з ними.
Чи встиг ти вже адаптуватися в команді, як тебе прийняли хлопці?
Так, все добре, адаптувався, дуже хороший колектив, дуже гарна атмосфера в команді. Дякую хлопцям, що так прийняли мене. Багатьох я вже знав, з іншими познайомився. Всі працюють з задоволенням, з позитивом на роботу, все класно.
Наскільки ти знаєш, Віталій Чеботарьов наприкінці осінньої частини сезону відзначився сухою серією в 680 хвилин. А наскільки сильно є конкуренція в команді і чи додає це додаткової мотивації саме тобі?
Так, я слідкував, ну, дивився багато матчів Лівого берега і команди, і слідкував за воротарями. Знаю Віталіка ще за його виступи за Буковину. Ну, дуже хороший воротар з хорошою школою.
Дуже добре провів цей сезон. Ну, а хороша конкуренція — це завжди добре для того, щоб працювати, вдосконалюватися, щоб заслужити місце в основі.
Наразі Лівий Берег проводить зимові збори на своїй базі. Чи задоволений ти інфраструктурними можливостями клубу і чи всього вистачає для того, щоб готуватися до початку весняної частини сезону?
Ну, умови тут на вищому рівні, від побутових умов, харчування, проживання до тренувального процесу, тренажерний зал, поля дуже хорошої якості, ну, все дуже, як структура розвивається, це дуже класно і дуже круто.
Лівий Берег вийшов до чемпіонської групи і навесні матиме можливість поборотися за вихід до УПЛ. Які задачі ти ставиш перед собою особисто та перед командою загалом?
Ну, перед собою особисто найбільше там з матчів на нуль, сухих матчів. І зробити все можливе для того, щоб допомогти команді виконувати всі цілі, задачі, які керівництво ставить. І тільки побільше перемог і скорішого виходу до УПЛ.
Багато людей слідкують за тобою як за гравцем і бажають тобі успіху в лівому березі. Що можеш сказати вболівальникам та глядачам перед початком весняної частини сезону в чемпіонській групі ПФЛ?
Ну, в першу чергу хочу побажати всім мирного неба, щоб скоріше вболівальники повертались на українські стадіони, підтримували український футбол, підтримували нашу команду. Ми будемо старатись для них показувати гарну гру, гарні результати, щоб вони дійсно получали задоволення від нашої гри, від футболу.
Максиме, дякую тобі дуже за це інтерв'ю. Успіхів тобі і нам всім.
Дякую.
Друзі, дякуємо вам за перегляд інтерв'ю, а ми підготували для вас ексклюзивний подарунок – календар на 2024 рік від ФК «Лівий Берег» із автографом нашого новачка Максима Механіва. Для того, щоб виграти приз, підпишись на Telegram-канал «Лівого берега» та залиш коментар із побажанням Максиму під постом із розіграшем у Телеграмі. Переможця ми оберемо за допомогою рандомайзера 22 лютого. Всім удачі і тільки вперед!